Дорогі українці, з'явилась можливість отримати продуктові набори в АТБ. Дивіться, одразу хочу сказати, що це державна допомога, і українці можуть її отримати зараз під час війни. А зараз все більш подробно я вам розкажу, як все це зробити і так далі. Може отримати майже кожен. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Українці під час війни можуть безкоштовно одержати продуктові набори. Йдеться про державну програму на платформі «Допомога». Заявникам надають сертифікати на товари у супермаркетах АТБ. На допомогу розширили мережу партнерів, щоб більше українців змогли отримати таку підтримку. Її надають благодійники з України і з інших країн, які жертвують кошти нужденним. Громадяни повинні спочатку зареєструватись на платформі «Допомога». За адресою я силочку одразу під випуском ви зможете, під описом відео ви зможете подивитись. Тобто є адреса social, є допомога gov.ua, і заходите туди і подаєте заявочку. Потрібно вибрати вид допомогу, тобто це волонтерська і розділ «Отримати допомогу», а потім супермаркети АТБ. Коли благодійники перерахують кошти на сплату сертифікату на товари, заявник отримує відповідний код в своєму електронному кабінеті або СМС на свій телефон. Щоб скористатися правом на безкоштовні продуктові набори, потрібно вибрати їх у магазинах торгової мережі, а потім повідомити касира про код сертифіката. Також можна надати предоплату на допомогу зі штрих-кодом, який буде відскановано і використано для оплати. Люди, які хочуть долучитись, також можна, до речі, долучитись до ініціативи. Вони можуть зайти на платформу «Допомога», обрати заявку, яку хочуть сплатити на суму там, 200, 500 або 1000 гривень. Заявник після оплати отримає СМС і зможе купити продукти протягом 30 днів. Благодійники отримують доказ того, що купівлю було здійснено в АТБ. Вони побачать перелік асортиментних позицій, придбаних. Винятки становляться тільки тютюнові і спиртні вироби. Я хочу нагадати, що українці можуть отримати не лише продуктову, а й грошову допомогу від міжнародних організацій. Дуже багато є різних організацій зараз. Кожен може отримати там дуже-дуже багато різних. До речі, з'явилася інформація, що є дуже чудова зараз допомога від волонтерів. Я окремо зроблю про це програму. Дуже багато людей бідкуються, що ось ми подавали заявку, нічого немає і так далі, і так далі. Ну, що я можу вам сказати?
Наприклад, мама отримала тільки одну виплату 2200 із тих от 6600, які мали, так, від ООН, отримала тільки одну виплату. Інших поки немає виплат. Тобто, я думаю, що це просто питання часу, і ці гроші все рівно виплатять, от, а просто треба почекати. А одна виплата була, ще має бути дві виплати. Але поки ніхто нічого не каже, коли, як і ці будуть гроші. Тому, як би там не було, поки є така можливість, не нехтуйте, обов'язково користуйтесь.